Замовив в мене клієнт три вентилятори охолодження до інвертора Deye 6 кВт, які працюють в трьохфазному режимі. Для чого він їх замовив? Банально для охолодження та збільшення генерації електроенергії від сонячних панелей. Що помітив клієнт? В сонячний день, коли генерація велика, 10 кВт, я так розумію, на всі три інвертори, коли перегрівається інвертор, генерація падає з 10 до 6 кВт. Хмар при цьому немає. Він бере компресор, обдуває інвертори холодним повітрям, і генерація знову збільшується. Тому для того, щоб максимально ефективно використовувати енергію від сонця, краще встановити ось такі додаткові вентилятори охолодження. Вони споживають приблизно 3-5 Вт електроенергії, працюють майже безшумно, працюють та збільшують швидкість обертання в залежності від датчика температури за допомогою ось такого програмованого шим-контролера. Дані вентилятори я завжди предналаштовую на 45 градусів для збільшення швидкості обертання вентиляторів і дельта 10, тобто при 55 градусів, збільшується до максимальної швидкості обертання вентиляторів. Вартість ось такого одного комплекту 2000 гривень. Для того, щоб замовити, телефонуйте або пишіть у Viber на цей номер телефону.